Доповіді променева мапа метастазів, як радіологія змінює гру у діагностиці аденокарциноми легень. Рак легень є дуже великою проблемою в сучасному світі. Аденокарцинома займає три до сорока п'яти відсотків випадків серед недрібноклітинного раку легень. Ми бачимо велику класифікацію сі ен ен, і сьогодні ми проговоримо лише про цю частину, про аденокарциному, бо недрібноклітинний рак легень включає в себе і інші нозології. З чим ми працюємо як радіологи? Ми виділяємо пацієнтів з групи ризику, і це люди старше п'ятдесяти років, які мають стаж паління більше двадцяти пачок років і або більше двадцяти років куріння цигарок. Ці пацієнти приходять до нас, після цього ми проводимо низькодозову комп'ютерну томографію. В залежності від того, що ми знаходимо на низькодозовій комп'ютерній томографії, це зазвичай легеневі вузли, ми їх ранжуємо і в залежності від розміру призначаємо подальшу тактику. Якщо у пацієнта на низькодозовій комп'ютерній томографії був виявлений вузол, йому рекомендовано пройти, якщо він більше п'ятнадцяти міліметрів, рекомендовано пройти пе ет ка те. Це рекомендації для солідних вузлів. На комп'ютерній томографії так виглядає солідний вузол в лівій легені, в правій легені, який потребує втручання. Для субсолідних вузлів, коли частина займає солідна і ділянка ущільнення за типом матового скла, також є рекомендації, вони також потребують спостереження. Якщо солідний компонент більше восьми міліметрів, тоді е, рекомендовано пройти комп'ютерну томографію з контрастом або пе ет ка те. Для вузлів за типом матового скла також є рекомендації, вони також потребують спостереження. Представлена динаміка пацієнта з вузликом за типом матового скла. В вересні він виглядав ось таким чином. Після цього пацієнт в лютому пройшов звичайну рентгенографію. Ми бачимо, що по ній немає змін, так як вузол був занадто дрібним. Після цього в лютому пацієнт прийшов на чергову динаміку, наріс солідний компонент і зберігається ділянка ущільнення за типом матового скла. Після цього пацієнт пройшов в травні пе ет ка те, і ми бачимо, що цей вузол значно виріс, в ньому значно збільшився солідний компонент, і вже є фіксація радіофармпрепарату в цьому вузлі. Стосовно подальшого менеджменту, він поділяється і залежить від стадії. Якщо у пацієнта стадія один А, йому достатньо пройти пе ет ка те. пе ет ка те повинно включати сканування від основи черепа до середньої третини стегна.
Якщо у пацієнта один бі стадія і більше, протокол сканування повинен включати обов'язково М Р Т головного мозку. Якщо неможливо його провести, можна проводити згідно рекомендацій К Т головного мозку з контрастом. Також від другої бі стадії, а самої пухлини Т три, якщо є інвазія, потрібно використовувати М Р Т для того, щоб оцінити інвазію плечового сплетіння, судин, якщо пухлина знаходиться на верхівці легені. Стосовно модальності, що вони нам дозволяють визначити? П Е Т-К Т дозволяє оцінити пухлину на фоні ателектазу, так як дуже часто пухлина обтурує бронхи, виникає ателектаз. П Е Т-К Т дозволяє оцінити розміри пухлини. Воно є дуже важливим для оцінки медіастинальних лімфатичних вузлів, бо вони за розмірами можуть бути невеликими, однак бути вже метастатично зміненими. Для стадіювання М-стадії також підходить П Е Т-К Т, дозволяє виявити віддалені метастази. І хочу наголосити ще раз, що для стадіювання і визначення метастазів в головний мозок потрібно проводити М Р Т з контрастом. Випадок пацієнта з аденокарциномою легень, первинна пухлина, П Е Т-К Т дозволяє нам визначити ділянку накопичення радіофармпрепарату і, що варто зауважити, патологічний лімфатичний вузол, який не визначається на звичайній комп'ютерній томографії з контрастом. Тому цей випадок демонструє те, що звичайна К Т може бути нечутливою, і пацієнт повинен проходити обстеження П Е Т-К Т. І в цьому випадку також ділянка накопичення радіофармпрепарату в печінці, яка не визначається на звичайній комп'ютерній томографії. Використовується класифікація Т Н М для стадіювання раку, і є дуже гарні візуалізаційні матеріали від Інтернаціональної асоціації визначення раку легень. Т-статус, як відомо, вказує нам на розмір пухлини, на те, як пухлина розташована. N-статус ми ранжуємо лімфатичні вузли, вказуємо, які їх розміри, їх розташування. Дуже важливо, чи це іпсилатеральні, чи контрлатеральні. Обов'язково потрібно вказувати, чи є ураження надключичних лімфатичних вузлів. І також основна тема – це метастази. М-статус Якщо М один А статус – це коли є контрлатеральне ураження, первинна пухлина і ураження в іншу легеню, є патологічний плевральний випіт і патологічний випіт в перикарді. М один Б стадія, коли є одиничний метастаз екстраторакальний або в один орган, або в віддалений лімфатичний вузол. І М один С також поділяється на дві категорії. М один С один, коли ураження в одному органі, і М один С два, коли є поліорганне ураження. Якщо ми кажемо про аденокарциному легень, приходить асоціація з індуїстською богинею Дурга, бо аденокарцинома одне слово, однак має дуже багато своїх проявів, так само, як і рук у цієї богині. Все починається з атипової аденоматозної гіперплазії. Вона представлена ділянкою ущільнення за типом матового скла, дуже малі зміни, однак потребують уваги. Розмір до п'яти міліметрів. Причому у пацієнтки була первинна аденокарцинома, і ось ця ділянка, бачите, вона слабо гіперденсна, але це вже типова аденоматозна гіперплазія. Наступний варіант – це аденокарцинома in situ. Розміри пухлини до трьох міліметрів, також виглядає як вузол по типу матового скла. Так. Щось трохи повільно працює клікер. Ми поки можемо роздивитися семіотику вузла. Мінімально інвазивна аденокарцинома розмірами до трьох міліметрів. Ось ділянка консолідації, інвазивний компонент менше п'яти міліметрів. Переходимо до інвазивних типів. Це пухлина розміром понад три сантиметри і інвазією більше п'яти міліметрів. Це окремий тип аденокарцинома легень з переважно ліпідним типом росту. Переважно ацинарна аденокарцинома також виглядає як вузол, папілярна аденокарцинома – ділянка ущільнення за типом матового скла, може містити некроз, може мати сателітні мікровузли, мікропапілярна аденокарцинома, агресивний варіант може проявлятися також сателітними інтерлобарними вузлами, солідна аденокарцинома, також для неї характерний вигляд, також вузлик. Інвазивна муцинозна аденокарцинома, дуже цікавий тип, може виглядати як ділянка консолідації у пацієнтів зі змішаною клінікою. Якщо пацієнт має, не має клініки, наприклад, на типову пневмонію, а ми бачимо ділянку консолідації, яка тривалий час у пацієнта зберігається, в цьому випадку потрібно подумати також про аденокарциному.
Ми бачимо збережений просвіт бронхів і цю ділянку масивної консолідації. Колоїдна аденокарцинома представлена вузлом, який виглядає не так, як всі попередні. Напевно, ви втомились від вузлів, а цей вузол особливий, бо він виглядає е, як кістозний. Він не накопичує контраст і е, не накопичує так активно радіофармпрепарат. Фетальна аденокарцинома також є надзвичайно рідкісним е, видом аденокарциноми легень. Випадок молодої дівчини, бачимо масивний вузол з чіткими рівними контурами, макропрепарат. І про що варто сказати, легенева кишкова аденокарцинома. Вона відноситься до первинних аденокарцином легень. Гістологічний тип її представлений більше п'ятдесяти відсотків клітинами, які схожі на кишкові, однак це є первинним раком легень. Дуже часто це можна сплутати з метастазами колоректального раку. І окремої уваги заслуговує кістозна аденокарцинома, яка виникає в булах, емфізематозних кістах, бронхоектазах. Ми бачимо ці зміни дуже часто. Люди з емфіземою. Бачимо кістозно змінену паренхіму легені, однак в динаміці з'являється потовщення стінки. Це вже є рак, це потребує втручання і великої уваги. Метастазування аденокарциноми, лімфогенний і гематогенний шляхи, метастази в кістки займають один з найбільших відсотків. Вони відбуваються гематогенним шляхом, характеризуються тим, що метастатичні клітини порушують ремоделювання кісткової тканини. Вони поділяються на остеосклеротичні, це ділянки ущільнення, і остеолітичні ділянки розрідження кісткової тканини. На цій три де-реконструкції ми бачимо деструкцію ребра внаслідок вторинного ураження від легені. Хочу зазначити, що звичайна рентгенографія не є методом вибору діагностики безсимптомних метастазів в кістки при раку легені, бо вона може бути інформативною, коли є вже деструкція понад п'ятдесят відсотків кісткової тканини. Що також характерно для аденокарциноми легень, вона часто метастазує в дрібні кістки кінцівок. Ось саме в цьому випадку рентгенографія була інформативною. Комп'ютерна томографія дозволяє нам визначити порушення кортикального шару. Ми бачимо остеолітичний метастаз, ділянка розрідження і деструкція замикальної пластинки хребця. Ем ер те також є методом вибору діагностики при кісткових метастазах, дозволяє визначити їх поширення, інфільтрацію кісткового мозку, визначає поширення м'якотканинного компоненту в хребетний канал, якщо уражені хребці.
ПЕТ-ка те дозволяє нам оцінити накопичення радіофармпрепарату в метастазах. На цьому слайді ви можете побачити склеротичний тип метастазу, літичний тип метастазу, змішаний тип, коли є два показники. І окремо варто сказати про інфільтрацію кісткового мозку, коли ми ще не бачимо деструкції кісткової тканини, однак на ПЕТ-ка те є ділянка накопичення радіофармпрепарату. У майбутньому це буде деструкція. Метастази в головний мозок також займають дуже великий відсоток. Вони можуть мати різний вигляд в залежності від їх локалізації, розмірів, в них можуть ставатись крововиливи. Методом вибору в цьому випадку представлена комп'ютерна томографія з масивним метастазом в ділянці лобного полюсу лівої гемісфери, масивним перивазальним перфокальним набряком. Що варто зазначити, комп'ютерна томографія може нам допомогти в діагностиці, коли вони настільки великі, і це є життєзагрозливим станом, який потребує негайного нейрохірургічного втручання, бо є зміщення серединних структур за рахунок метастазу і набряку. Методом вибору все ж таки для діагностики метастазів в центральну нервову систему є ем ер те. ем ер те дозволяє нам оцінити характеристики метастазу. Ми використовуємо різні послідовності ем ер те, такі як те один, те два, зважені зображення. Обов'язково, наголошую, потрібно проводити контрастування. Використовуємо дифузію карти і ді сі для того, щоб підтвердити, що це є вторинне ураження. Первинна пухлина, рак панкоста, масивна з інвазією ребер. При ній визначаємо масивний кістозний метастаз в лобну частку лівої гемісфери. Так він виглядає на різних послідовностях. ем ер те оцінюється за багатьма послідовностями, те два, флеєр, контрастне характерне підсилення по периферії. І додатково у цього пацієнта ще був метастаз в ліву гемісферу мозочка. Дуже цікавий тип, на жаль, дуже важкий, це лептоменінгіальне ураження. Його дуже складно визначити, комп'ютерна томографія не є методом вибору діагностиці лептоменінгіального ураження. Пухлина сама невелика, медіастинальні лімфатичні вузли не змінені, однак на ем ер те з контрастом ми бачимо потовщення нодулярне і активне підсилення мозкових оболонок. З такою пухлиною, якщо пацієнт недообстежений, ці метастази можуть бути легко пропущені, однак це вже є М-статус, тактика повністю змінюється. Цей випадок представлений На жаль, був дуже важко діагностований. Ці ураження лептоменінгіальні були визначені лише на окремих послідовностях, така як ес ві ай і Т один з контрастом. Ми бачимо надто дрібні субтильні зміни, лише ось ця діляночка, а це вже лептоменінгіальне ураження. І ось тут. Ось ці ділянки гіперінтенсивні, це вже метастази, лептоменінгіальне ураження, яке може бути дуже легко пропущене. Тому закликаю до ем ер те з контрастом. Метастази наднирника. Е, існує теорія лімфогенного поширення е, за рахунок того, що у пацієнтів, які працювали на шахтах, знаходили відкладення вугілля в заочереваних лімфатичних вузлах е, іпсилатеральних, і є таким чином контакт з заочереваними лімфатичними вузлами і наднирниками. Масивна пухлина правої легені, ось це наднирник, змінений, великий. При раку легень дуже часто виникають спочатку іпсилатеральні метастази зі сторони ураження. На комп'ютерній томографії ми оцінюємо розміри вузла, ми рахуємо washout за спеціальною формулою, проводимо диференційну діагностику між доброякісними і злоякісними утвореннями наднирників. За цією формулою, якщо є вимивання низьке контрасту з цього вузла, тоді можна запідозрити вторинне ураження. Також використовується пет ка те, масивна пухлина, накопичує радіофармпрепарат і два масивні метастази в о, два наднирники. Правий, лівий, кістозні з включенням солідного компоненту, також накопичують радіофармпрепарат. В цьому випадку пацієнт пройшов динаміці обстеження. Спочатку була виконана комп'ютерна томографія, ось його наднирник. Сказати, що він має якісь особливості, то ні, але в динаміці наросло його потовщення і з'явилось накопичення помірне радіофармпрепарату. Проводимо діагностику, якщо це первинний пацієнт з гіперплазією наднирника. Однак його таке збільшення, навіть незначне в динаміці, вказує на його вторинне ураження. Комп'ютерна томографія в цьому випадку може бути нечутливою, однак пет ка те допомагає визначити накопичення радіофармпрепарату. Також аденокарцинома легень дуже часто метастазує в печінку, прогноз поганий в цьому випадку. На комп'ютерній томографії без контрасту метастази можна не побачити, вони можуть бути ізоденсними паренхімі печінці або можуть бути гіподенсними. Тоді можна запідозрити навіть під час початкового скринінгу. Рекомендована динамічна комп'ютерна томографія з мультифазним скануванням. Робимо, вводимо контраст, бачимо вузол, зазвичай метастази аденокарциноми легень є гіповаскулярними. Методом вибору все ж таки при дослідженнях печінки також є ем ер те. І пет ка те також дозволяє нам візуалізувати метастази. Ми бачимо, що вони можуть бути дуже різними, можуть бути представлені просто як окремі вузли, можуть виповнювати всю печінку, бути масами, можуть бути представлені у вигляді інфільтрації. На ем ер те бачимо гіперінтенсивну ділянку, яка обмежує дифузію. На картах ей ді сі бачимо, що це обмеження дифузії є істинним. Це підтверджує нам те, що це є метастаз і злоякісне утворення. І обов'язковою є постконтрастне сканування. Бачимо target sign з ділянкою некрозу, патологічним підсиленням по колу. Також пет ка те дозволяє визначити накопичення ер еф пе в печінці. В цьому випадку у пацієнта було поліорганне ураження, первинна пухлина, множинне ураження кісток і метастази в печінку. Варто зауважити, що є дуже цікавий стан, який називається псевдоцироз. Він виникає не лише при раку легень, як ми часто зустрічаємо його, а й при метастазуванні аденокарциноми в печінку. Це стан, який характеризується радіологічними ознаками цирозу. Він погіршує загальний стан пацієнта. В літературі мало інформації про це, але, однак, описані стани псевдоцирозу і на фоні лікування метастазів саме аденокарциноми легені. Представлений випадок пацієнта в динаміці з метастазами в печінку і те, як з'являлись циротичні зміни. Змінювався розмір лівої частки, змінювався, зменшувався розмір правої частки, наростала портальна гіпертензія, з'явився асцит. Комп'ютерна томографія в цьому випадку, як радіологічний метод, дозволяє нам це визначити. Також аденокарцинома легень часто метастазує у віддалені лімфатичні вузли і виділяють рідкісні сайти, такі як язик, шлунково-кишковий тракт, підшлункова залоза, шкіра. Тому ці ділянки також потребують ретельної уваги під час обстеження.
Підсумовуючи, сучасна радіологія – це ключ до точної діагностики метастатичного аденокарциному легень. Ми використовуємо мультимодальний підхід, який повинен включати ПЕТ-ка те згідно рекомендацій ен сі сі ен на першому місці, ем ер те головного мозку з контрастом і для уточнення печінки, і комп'ютерну томографію, враховуючи наші умови обмежених ресурсів, комп'ютерна томографія з контрастом також має місце бути. Співпраця радіологів, онкологів, хірургів, генетиків, патологів – це основа персоналізованої медицини. Дякую вам за увагу. За цим ку ар-кодом ви можете знайти мої контакти. Готовий відповісти на питання.